Коврики у ванну десять кілограмів за ціною дві тисячі п'ятсот вісімдесят. Так, давайте почнемо з першого ось такого. Дивіться, який красивий ковричок. Так, він такий оранжевий з листочками. Е, дуже така приємна тканинка, ворсистий, ворс не забитий, е, не якийсь там стоптаний, все дуже гарно. Наступна буде ось така доріжечка. Вона йде така довгувата, внизу вона має ось таку бахрому, бачите? Так, іде з бахромою. Також наступна буде нести ось така зелена травичка. Гарна, така великий розмір. Також вона іде м'якесенька. Так, давайте будемо далі дивитись. Наступне у нас буде йти ось така красива білесенька, іде з бахромою. Такі голубенькі лінії, вона така не така дуже велика, але дуже симпатична. Я думаю, якусь таку білу ванну все дуже гарно підійде. Так, в кого ось така дуже гарна, до речі, оця тканина, вона дуже гарно вбирає в себе водичку, тому для ванни це прям ідеальний варіант. Наступне це у нас буде ось така, йде в такому жовто-гірчичний такий колір. Це у нас доріжка, як бачите, вона в мене складена вдвоє, вона така досить така довга. Але собі можете там підрізати, якщо вам більше підходить розмір. Наступна. Зараз буде, до речі, ковричок. Зараз спробуємо ось такий. Так, ось такий ковричок з рибками, якщо у вас є дітки, дуже класно. І також, іменно така тканинка, вона дуже добра, не як губочка, убирає в себе водичку, не пропускає, так що дітки можуть спокійно там собі купатись і не переживати, що ванну затоплять. Так, наступне у нас буде ось такий красивезний. Просто погляньте, яка тут, який тут ворс. О, ось так. Просто погляньте, який він просто м'якесенький, просто м'якусенький. І тут ідуть такі у нас три квіточки, дуже гарний розмір. Внизу він йде е, такий просиліконений, внизу просиліконений, що вам скользити він не буде. Так, давайте покажу вам ще одненькі. Ага, це у нас комплекти. Так. Е, ось такий ніжно-рожевий, іде обводочку навколо унітазу з квіточкою. Далі є ще ось такенькі подушечки. Так, давайте далі. І буде йти один основний великий. Ай, боже, який класний. Дивіться, який класний, з квіточками, це під умивальничок. Просто, але погляньте на стан. Ідеальний, тому не зволікайте, замовляйте нашого менеджера на Viber або Telegram, або залишайте свій коментар просто під відео.